Всім привіт! Багато франшиз мають першоджерела, ігри, мультсеріали, комікси, мангу чи навіть літературні твори. Але найчастіше популярність таким проектам повертають або підсилюють саме повнометражні фільми. От, наприклад, візьмемо Маріо. У дев'яностих роках вийшов лайв-екшн фільм, який, на жаль, провалився. Але франшизу було врятовано завдяки тому, що Illumination створила свій фільм дві тисячі двадцять третього року. Франшиза змогла повернути свій успіх. Сьогодні ми поговоримо про одну з найуспішніших адаптацій – трилогію «Їжак Сонік» від студії Paramount Pictures, засновану на культовій серії ігор від Sega. Фільми створені за мотивами культової серії ігор, але їхній сюжет відрізняється від оригіналу. Це й не дивно, адже будь-яка екранізація переносить перше джерело на екран по-своєму. Суть залишається та сама. Історія і персонажі ті ж самі, але вони можуть виглядати інакше. Характери змінюються, деякі епізоди скорочують чи об'єднують, окремих героїв прибирають або залишають у камео. Події розгортаються у реальному світі, а не у рідному світі Соніка, як і у іграх і коміксах. Та все ж у фільмах є адаптація окремих ігрових моментів. Якщо коротко, Гострокігт рятує маленького Соніка, відправивши його у реальний світ. Через роки він потрапляє у неприємності, і за ним починає полювати доктор Роботнік, він же Егман, та його права рука Стоун. На землі Сонік знаходить нову сім'ю, подружившись з копом на ім'я Том Ваковський та його дружиною Медді. У нових пригодах він знайомиться з Тейлзом і Наклзом. Кульмінацією стає бій з Шедоу, який згодом стає союзником Соніка проти свого творця Джеральда Роботніка, діда Егмана. У фільмах вдалося зберегти багато елементів із канону. Сонік дражнить Наклза, називаючи його Наклгед. У Шедоу є важлива частина минулого, дружба з Марією, присутня організація Ган. Актори теж чудово вписалися у свої ролі. Бен Шварц подарував Соніку голос із гумору та харизмою.
Oh my God, stop the car right now!
What? What?
The world Largest rubber band ball? We gotta see it!
No, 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 this is not some fun family road trip, okay?
Ідріс Ельба зробив Наклза максимально серйозним і зосередженим.
Look, Robotnik, I don't care who you brought to help you. You're never going to get my power.
Do I look like I need your power? I was expecting more of you. You're unskilled, untrained, and unworthy.
You forgot one. Unstoppable.
Колін О'Шонессі озвучила Тейлза так само, як у іграх, геніального, але щирого і наївного.
Wow, okay, let me just say it is an honor to finally meet you, Sonic. Is it okay if I call you Sonic? Everyone calls me Tails. You're probably wondering why.
Let me guess. Because of the extra tail?
That's right! I should have known you'd get that.
Кіану Рівз у ролі Шедоу – один із найсильніших моментів. Герой прописаний як антигерой і повна протилежність Соніка.
You're a colorful bunch.
Who are you? Why do you look like me?
This is a waste of time. Walk away before you get hurt.
І, звісно, Джим Керрі. Його доктор Егман – це справжній злий геній, але водночас харизматичний комік, який вміє розважати. Без перебільшень, це перше місце серед усіх образів у трилогії.
I just thought you might like a latte with steamed Austrian goat milk.
What do I look like, an imbecile? Of course I want a latte. I love the way you make them!
Саундтреки у фільмах реально зачіпають і залишаються в пам'яті. Перший фільм Speed Me Up, другий фільм Stars in the Sky,
Going for it. I'm out, I'm rolling to the stars in the sky. Babe, I'm home in the city. I'm out, I'm rolling to the stars in the sky. Babe, I'm home.
третій фільм Live and Learn
If you beg or if you borrow, you may never find your way.
та Run It.
We do this everywhere we go. I think you know this ain't no one horse rodeo. I think you know when we pull up, Lights I show. I think you know that we gon' run it, run it, run it till we running out of road.
Фільми багаті на фан-сервіс і деталі. Окрім канонічних моментів, є й посилання на інші культові твори. Наприклад, у третій частині під час бійки в Токіо Шедоу повторює легендарний дріфт Канеди із Акіри. Ще до виходу цієї трилогії були спроби екранізації. Найвідоміший незнятий проект «Їжак Сонік. Чудеса світу». А пам'ятаєте перший трейлер Їжака Соніка? Тоді дизайн головного героя жорстко розкритикували фанати. На щастя, студія дослухалась і переробила модель, зробивши її набагато ближчою до оригінального вигляду із ігор. Кіносвіт Соніка не обмежився лише трилогією. Є короткометражки, комікси і ігри, окремий серіал про Наклза. У грі ж Sonic X Shadow Generations можна навіть пограти за кіношного Shadow. Трилогія вийшла шикарною. Пригоди Соніка та його друзів на великому екрані такі ж драйвові, як і в іграх. А головне, це ще не кінець. Готується четвертий фільм, буде другий сезон серіалу про Наклза і навіть окремий проект про Shadow. Тож, якщо ви ще не бачили цю трилогію, обов'язково подивіться. З вами був Назар, дякую за увагу.
And here we go. <laughs>